Вітаю! Гуляючи Києвом, ми часто зазираємо на подвір'я старовинних будинків і дуже багато знаходимо тут цікавого. Так колись відкриттям для нас стала локація за адресою Бехтеревський провулок номер вісім Б. Це руїни, але дуже романтично загадкові, таємничі. Коли свого часу ми потрапили на ці загадкові руїни, були дуже здивовані. Особливо зворушив букетик у горщику на підвіконні поруйнованої будівлі. Тож провулок Бехтеревський. А починається він від Січових Стрільців сорок дроб один, про нього ми вже говорили, і закінчується біля брами Покровського монастиря. Виник він у середині дев'ятнадцятого століття як Діонісівський, ймовірно, за назвою домової церкви княгині Романової, що й заснувала і будувала Покровський монастир. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого його перейменували на Бехтерівський на честь російського психіатра Бехтерєва. Тож від будинку вісім Б залишився лише кут, але він перебуває на обліку як пам'ятник архітектури. Стиль колишнього будинку неоренесанс. Зведений наприкінці дев'ятнадцятого століття, належав княгині Марії Сайт Вітгенштейн, а з тисяча дев'ятсот десятого року власником був Копилов. Принаймні так стверджував краєзнавець Дмитро Малаков. І це, до речі, підтверджується даними адресних книг початку ХХ століття. За радянських часів у цьому будинку був гуртожиток. У вісімдесяті будинок став уже аварійним, але через те, що тут з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по березень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого жив видатний письменник український Іван Нечуй-Левицький, почали робити ремонт, планували навіть музей прозаїка відкрити. Але до завершення ремонту будинок обвалився. Але це не завадило у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році напівзруйнованій будівлі дати статус пам'ятника архітектури місцевого значення. А от на початку дев'яностих він майже повністю розвалився. За часів незалежності планували навіть відбудувати його, але жильці будинків, що поряд, були проти. У дві тисячі десятому створили громадський простір, кафе з літнім майданчиком. Навіть кіно просто неба дивилися тут у теплу пору року. Що ж до Івана Нечуя-Левицького? Народився він у Стеблеві, але з нашим містом його пов'язують міцна така історія.
З п'ятдесят третього по п'ятдесят дев'ятий він вчився в Київській духовній семінарії, а з тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча вісімсот шістдесят п'ятий продовжив навчання у духовній академії. До речі, він ніколи не працював священником, а викладачем. Коли у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він пішов у відставку і оселився у Києві, то тут було кілька адрес його проживання. Оцей рудий песик ніби каже до вас: а ви знаєте, що за моєю спиною колись був невеликий садочок, і ставок навіть був, і будиночок, у якому і жив Іван Нечуй-Левицький. Тоді вулиця називалась Новоєлизаветинська, дев'ятнадцять. Зараз вона називається Чикаленка, а називалась до того Пушкінською. Дуже цікава особистість був цей Іван Нечуй-Левицький. Одинак, письменник, який дуже багато працював і, е, дотримувався такого ритуалу у своєму житті. Кожного дня він виходив на прогулянку Києвом. Йшов по вулиці Володимирській, завертав до фунікулеру, роздивлявся там краєвиди чудові, а потім був Хрещатик, і вже по Хрещатику тихенько доходив до свого будиночку і о десятій завжди лягав спати. Ну, ви скажете, боже ж мій, Нечуй Левицький, це для дітей у школі. А я вам скажу, класний письменник. Дуже раджу, хто не читав, почитати «Хмари», побачити Київ кінця дев'ятнадцятого століття. До речі, Іван Нечуй Левицький, він же і за двома зайцями написав. Подол того часу, Київ того часу, квіти – це хмари Нечуя Левицького. Тож, Бехтеревський провулок вісім Б. Сьогодні ми говорили про нього.